Вітаю, громада! Розпочну з гуманітарних питань. Міжнародною організацією з міграції проводяться відновлювальні роботи, встановлення склопакетів та ремонт покрівель в будинках, які постраждали внаслідок ракетного удару. Також з програмою «Є відновлення» постраждалим було нараховано суму відшкодування у більш ніж сімнадцять мільйонів гривень. З них вже сплачено грошове відшкодування на суму більш восьми мільйонів гривень власникам постраждалого майна. Роботи по обстеженню та нарахуванню ще ведуться. Щодо встановлення вхідних дверей п'ятдесяти помешканням, які були відібрані лютеранською організацією, наразі ведуться роботи з виготовлення дверей та в найближчий час вони будуть встановлені за призначенням. Щодо побутових питань, наразі ведуться роботи з капітального ремонту частини проспекту Незалежності, а саме ділянку від перехрестя по вулиці Харківській до перехрестя із вулицею Центральна. Також комунальне підприємство «Жилсервіс» продовжує поточні ремонти з відновлення дорожнього покриття в третьому мікрорайоні міста. На цьому тижні планується закінчити в'їзди в третьому мікрорайоні та перейти на проспект Незалежності. Стосовно мого відрядження до Німеччини. Під час нього було підписано меморандум про співпрацю з містом Гойсверда та проведено низку переговорів з представниками місцевої та регіональної влади Німеччини. В рамках цих зустрічей обговорили питання щодо можливої допомоги нашій громаді та пріоритетних напрямків подальшої співпраці. Дякую нашим міжнародним партнерам за постійну допомогу та підтримку в тяжкі для України часи. Шановна громада, сьогодні, двадцять другого вересня, в Україні відзначається День партизанської слави України. В цей день ми вшановуємо відважних патріотів, які боролися за нашу свободу. Це люди, сильні духом, які, не шкодуючи життя для перемоги, ветерани антифашистського опору, колишні підпільники, партизани, захисники і визволителі рідної землі. Раніше в це свято згадували в основному партизанів Другої світової війни, але з дві тисячі чотирнадцятого року багато партизан з'явилося серед наших сучасників. Ці хоробрі люди протистоять озброєним солдатам на тимчасово окупованих територіях. В цей день виразимо свою вдячність героям, схилимо голову у хвилини мовчання перед мільйонами невинних жертв, яких забрала війна. Шановні первомайці, бажаю всім мирних вихідних, все буде Україна!